Ростиславе, а ви їсте м'ясо чи ні? Це мене питають учасники мого приватного супроводу, і вони добре знають, що в мене різні відношення до різних продуктів. Я скажу так. Хочу відповісти публічно, тому що питання, мені здається, дуже сильно торкається усіх, бо зараз на цьому дуже багато маніпулюють, багато людей використовують певні знання, які люди дістають з землі, тобто беруть, знаходять кісті, знаходять зубчики і бачать вже по людині, що вона їла. Це прекрасно, це клас, тобто дослідницькі роботи проводяться. І в деяких проміжках є, що люди їли там злаки, у деяких проміжках, що люди їли там багато морепродуктів, багато м'яса, навіть, скажімо так, падаль була нашою їжею. Ось. З другого боку, як виглядали ці люди, тобто, та, правда, мозок почав формуватися після того, як ми перейшли на м'ясні продукти, це факт. Ось, чи збільшилась від того довготривалість життя і якість життя, ніхто не описує, бо це ніяк не побачиш. Це така деталь, яку ти можеш просто собі докрутити. І ось є люди, які допомагають тобі це докручувати. Блогери, дієтологи, вони завжди стараються тобі впихнути отаку інформацію, яка бере тебе і заземляє. Ну, наприклад, тобі кажуть, от там всі люди ось того типу їли м'ясні продукти, і вони були такі здорові, прям спартанці, так? Чому, як, як вони себе почували, скільки в них було проблем зі здоров'ям, чи були в них проблеми зі здоров'ям, як вони проводили час, скільки часу затрачалось на полювання. Тобто купити м'ясо і вполювати якусь тваринку – це дві різні речі. Тобто все дуже відносно. Плюс, яка в них була травна система, чому наш кишківник зараз такий, а який був в них, а дослідити зараз не можемо, не бачимо даних. Отут є дуже багато замкнутих таких кіл, про які ми з вами можемо лише здогадуватися. І багато людей насправді на цьому маніпулюють, вони хочуть показати, проявити, підкреслити нам, що там м'ясо – це корисне, молоко – це корисне. Але немає ні за, ні проти. Немає такого. Якщо, наприклад, ти дивишся якихось дієтологів чи, можливо, тренерів, які тобі щось рекомендують, завжди віддзеркалення бажання. Тобто, якщо тобі там форма, стиль життя, енергія подобається цієї людини, значить, можливо, вона до чогось доторкнулася. Але це не означає, що ти не є індивідуальністю. Це має означати те, що твоя програма, твої стилі життя мають прощупувати. Щоб ти розумів от історії, та? Приходять люди, не вегетаріанці, і поступово вимикають продукти, які вважають важкими для свого тіла. Відповідно, ми це робимо впродовж нашого супроводу, і я думаю, що це насправді найкраще, що можна зробити, по різних відчуттях пройтися. І те відчуття, яке найбільше подобається, його закріпити. Ось така штука. Діємо, рухаємось вперед. Па-па!